Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Мета проєкту – залучення школярів до фізичного розвитку, формування у них лідерських якостей через спорт.
Цей проєкт покликано для того, щоб залучити наших школярів до активного способу життя, до змагальної практики постійної.
Проект «Пліч-опліч» присвячений шкільним спортивним змаганням, які будуть проводитися щорічно, щоб залучити школярів до спорту.
Нам надважливо у такий важкий час для нашої країни об'єднуватись та допомагати один одному.
Спорт – це є один з найкращих інструментів для покращення психоемоційного стану. Тому долучайтесь до цього проєкту.
Цей проект не лише про спорт, це можливість проявити себе, свої навички та вміння, стати лідером та об'єднатися.
Пліч-опліч – це про змагання та єднання. Я запрошую вас до участі і, можливо, саме за вашу команду я буду вболівати у фіналі.
Він мені трохи нагадує той проєкт, який я брав участь у своєму дитинстві, коли був школярем. Ми грали у футбол за свою школу проти інших шкіл, потім участвували вже в всеукраїнських змаганнях, і мені це дуже подобалося, це дуже класно, круто.
Хочу побажати вам, щоб ви грали в всеукраїнській лізі пліч-опліч, перемагали, забивали, раділи, дарували один одному позитивні емоції.
Приєднуйтесь до змагань, проявляйте себе та ставайте новими зірками українського футболу.
Після фінального п'ятого етапу всеукраїнського ми дізнаємось найсильнішу команду в тому чи іншому виді спорту.
На мою думку, це дуже важливий проект для наших дітей, для нашої молоді. Це можливість змагатись, це можливість будувати себе як спортсмена, будувати себе як лідера, будувати свій характер.
Хочу всім подякувати, хто підтримує цей проект, побажати всім успіху і гарно виконаних робот.
Долучайся до наймасштабніших змагань серед школярів.
Збирайте команду та беріть участь у змаганнях. Всім удачі!
Та пам'ятайте, пліч-опліч разом до перемоги.
Пліч-опліч разом переможемо.
Не тривожно мені, коли друг пліч-опліч.